Ранок, 7 година, я вже на полі. Місце стареньке, ходив тут часто. Крім мене, дуже багато камрадів тут також проводять пошуки. І тому я на такій локації беру еквінокса. А перед цим в мене був десь сигнал. Так, дивимося, що я знайшов. Перша знахідка. Ну і бачу, ну, сфокусуємо. Напевно, буде монета або якесь кільце. Монета. Ні, гудзик. Гудзик. Але я не бачу, чи є якісь надписи. Так. А, звичайний. Звичайний гудзик. Нічого не видно. На що я сьогодні тут розраховую? На предмети періоду Риму, тому що тут попадалося часто, навіть кельти були. І Перша світова війна тут також проходили, є місця. Ну, трошки вище, але наразі ті поляни всі вільні. Там непогані місця. Вон, бачите, там соя поки що наразі, а тут її вже зібрали. І я вирішив цим невеличким полем пройтися. І за ним ще одне є, там теж також гляну. Ну і найцікавіше вам буду показувати.